Майно лісгоспів у приватні руки. В рамках малої приватизації чимало майнових комплексів, що довгий час належали лісництвам, почали здобувати нових власників. Головною метою було повернути в економіку об'єкти, які роками стоять і неефективно використовуються. До того ж, дати можливість людям у регіонах інвестувати, розвивати бізнес та створювати робочі місця. Та от чи насправді воно так? Давайте з'ясовувати. Віктор Симонович – колишній директор Любешівського лісогосподарства. Чоловік пригадує, ще не так давно очолюване ним лісництво було одним із зразкових. У 2008-му до нього увійшли Гірківське, Люб'язівське, Бихівське, Любешівське, Березичівське та Залізницьке лісництва. 4 заповідники, 23 тисячі гектарів угідь і потужна лісопереробка, власні цехи деревообробки і консервування. Березовий сік, гриби, ягоди і мед. Щомісяця заробляли на цьому не менш як 4 мільйона гривень. За ці гроші садили новий ліс.
Працювало більше 200 чоловік. От, працювали цехи переробки деревини. Почали будувати спочатку цех плодоовочевих консервів потужністю 2 мільйони умовних банок на рік. От, ну, самого березового соку заготовляли, переробляли більше 450 тонн. Поставляли і в Європу, і в інші, ще ж був Радянський Союз, і в інші республіки. От, потім подумали, а чому м'ясним м'яс не займатися. Побудували от цех м'ясних консервів. Теж потужність 2 мільйони умовних банок робили вже по 2 тисячі банок тушонки в зміну.
Колись тут кипіла робота, а тепер просто пустка. З 5 гектарів 3,5 вже продали. Хазяйнує підприємство з деревообробки «Бренвель». А цех консервування просто закрили у ході однієї з реформ. І він залишився незатребуваним.
От стоїть питання, я звертався до керівництва Камінь-Каширської райдержадміністрації. Кажу, можливо, бо ж люди їздять, питають де-небудь з південних регіонів, де є війна, де, значить, можливо, прийшли би люди, взяли б чи в оренду, чи купили б, чи щось, щоб воно працювало. От, ну, поки військовий стан, поки кордон не менше треба 80 кілометрів, мені сказали в адміністрації, а в нас до Білорусі 30, от, що сюди інвестор поки що не прийде.
Майже за сотню кілометрів звідси так само стоїть пусткою Ковельський лісгосп. У розпал робочого дня тут ні душі. І так уже кілька місяців поспіль. За парканом мешкає пан Петро. Ковельському лісгоспу чоловік віддав більше 30 років життя.
Консервний цех, сік березовий, чорниця, клубніка, яблучний сік, як то раніше було.
А вже в кінці то вже воно так падло, падло, падло і закрили все і все.
А давно закрили?
Вже десь років з 10, мабуть.
Ага, а зараз не знаєте, купив хтось, не купив?
А його викупив, якась жінка викупила.
Ага.
І лісопільний, і консервний.
І цех.
То зараз вони вже палети різали, а зараз і те закрилося. Коротше, все закрилося.
Як колись успішне державне підприємство звели на нівець, згадує ще один сусід. Взагалі роблять тут на підприємстві, чи так не знаєте? Чи стоїть робота?
Зараз не робить, бо не вистачає там, чи людей не вистачає, чи лісу не вистачає їм, то зараз вони там всі на Грушевську роблять. А тут зараз вже заморозили з грудня місяця.
Ага. Ага,
То цех не робить.
з грудня 24-го, так?
Так.
Ага, зрозуміло.
Раніше цех працював, то та з фірми, знаю, там Волтекс чи як там вона, то вона тут ті цехи взяла, але чи консервний цех брала, чи ні, то не знаю.
Ага.
Я навіть не знаю, чи там обладнання є, чи немає.
Такий же цех з консервування лісопродукції працював у Колках. Нині теж тут стоїть робота, а саме майно вже готують до продажу. Працює.
Не працює.
Не працює. А давно не працює?
Ну, з рік часу.
З рік часу десь приблизно.
Да.
Але далі він під власністю держави, тобто належить лісництву.
Ну, да, належить лісництву.
Ага.
Вся територія ще належить лісництву.
Зрозуміло. А чого не працює, ви не знаєте? Зрозуміло.
Все продано, все буде.
Начальниця консервного цеху Колківського лісгоспу Лариса Котеленець вже ходить на нову роботу до місцевої селищної ради. Чому така доля спіткала очолювану нею консервну лінію, говорить неохоче. А чи давно не працює, коли вас приєднали?
Ну, з 1 січня. То не то, що наш цех розпався, просто наш лісгосп приєднали до Ківерцівського надлісництва і все.
Ага, зрозуміло.
Може, він буде функціонувати на базі цього лісництва.
Між тим, у Поліському лісовому офісі така ситуація нікого не бентежить. Кажуть, консервна продукція ще виготовляється і продається. Де саме працюють цехи з переробки лісової продукції і у чиїй власності, обіцяють повідомити за інформаційним запитом, який ми вже надіслали. Не так давно у Волиньлісгоспі пишались тим, що наша область єдина, де при державних лісогосподарських підприємствах збереглися і працюють консервні цехи. Тут не використовують хімії чи барвників при приготуванні. І тому сік «Органік» здобув популярність серед населення Америки та Ізраїлю, куди йшов на експорт. Ще 6 років тому переробкою соків, ягід, грибів та меду займались аж 6 підприємств лісового та мисливського господарства. 3 з них ви побачили у цьому сюжеті, решта – згодом. Між тим, за значний досвід роботи у лісовій галузі понад 21 рік очільника Поліського лісового офісу перевели на посаду операційного директора Центрального офісу державного підприємства «Ліси України». Які ще покращення ДП «Ліси України» може здійснити досвід Олександра Кватирка і чи матиме що продавати на Волині його наступник, дасться знати. Анна Рарох, Дмитро Кудик для новин на часі.